Я знаю, що ви полюбляєте тематику жахів. Усі ці стрьомні історії, локації, а тим паче не дуже доброзичливі істоти, які там мешкають, приваблюють геймерів ще з народження ігрової індустрії. Вітаю вас на каналі ЧекПоінт, і сьогодні пропоную вам згадати дійсно моторошних персонажів, від яких в жилах стигла кров, а від деяких і досі стигне. Якщо ж ви пропустили першу частину цього відео, то посилання, як завжди, в описі. Пропоную почати з культового горора дитинства під назвою F.E.A.R. Сподіваюся, ви його ще пам'ятаєте. Та якщо якісь сцени з гри ви і забули, то дівчинку Альму навряд чи. Справжній жах у червоному платячку, а потім і без нього. Альма мала неймовірні телепатичні здібності та могла сприяти на емоції людей. Навіть її смерть не зупинила її силу. І що я вам хочу сказати? Ці здібності були настільки потужними, що реальних людей перед моніторами вона лякала не гірше, ніж ігрових персонажів. Образ загадкової дівчинки, яка тихенько стоїть та нікого не чіпає, щонайменш поки що, напевно, один з найпопулярніших прийомів в горор-сегменті. Але F.E.A.R. він працював фантастично, не дивлячись на дещо попсовість цього образу навіть в дві тисячі п'ятому. Ви ніколи не знали, де саме ви зустрінете Альму. За дверима, за спиною або в безлюдних коридорах, неважливо, її поява завжди змушувала серце битися швидше. А все тому, що ви не знали, чи просто вона пробіжить та зникне, або, можливо, накинеться на вас. Навіть у двадцять четвертому році ця дівчинка виглядає супер кріпово, тож що там казати про дві тисячі п'ятий. Недарма грати в F.E.A.R. відважувалися тільки найсміливіші. Не згадати наш рідний та дуже моторошний сталкер я просто не можу. Як ви розумієте, катастрофа на Чорнобильській АЕС не принесла нічого барвистого та милого. У всесвіті цієї гри, вочевидь, досить багато неприємних створінь. Та все ж таки найлегендарнішим з них є Кровосос. Я не розумію, чого його не часто згадують, коли мова заходить про кріпоту з ігор. Сталкер є безумовно легендою, та не варто забувати, як часами цей грьобаний кровосос змушував смикатися вас за клавіатурою. Гуманоїд, який здатний пити тільки рідину, і ось як несподівано ця рідина кров, лякав багатьох не тільки своїм мерзенним видом, але й здібностями. Він буквально ставав інвізним і любив нападати зі спини. Будучи підлітком, я дуже і дуже не любив сутички з ними, і, здається, перші наші зустрічі закінчувалися вимкненим монітором. Хотів би я сказати, що зараз я дорослий і кровососів не боюсь, але Сталкер два покаже. В трейлері вони виглядають досить лякаюче, і хто зна, при яких обставинах вони будуть з'являтися.
Далі в нас ох, який неоднозначний Scorn. Якщо цей проєкт пройшов повз вас, не засмучуйтесь, бо він чудово знущається над вашим психічним станом. Не дарма я його згадував у відео про психоделічні ігри. Так ось, сиджу я і думаю, а яке саме створіння зі Scorn має тут бути? І вирішив, що буквально всі. Навіть я б сказав, буквально все. Сам світ Scorn – це просто тотальний огидний треш. Наприклад, візьмемо зброю. Все б непогано, але вона частково складається з живих організмів, які ворушаться, пульсують та виділяють якусь жижу. А перезарядка, думаєте, магазин вставити та погнали? Ні. Ви цю саму огидну зброю маєте погодувати або зробити невеличке хірургічне втручання. Коротше, як то кажуть, повна риганіна. Фактично, зброю в цій грі можна назвати створінням, тож вона все ж таки вписується в наш концепт відео. А якщо глобальніше прикинути, весь світ тут – це одне єдине створіння. Подивіться уважніше на відеоряд. Тут жахливо буквально все. Так би мовити, флора та фауна цього світу – це тотальний кошмар для вразливої людини. Усюди можна побачити наче вивернуті організми, усілякі трипофобні штуки, судини та багато чого ще. Фішка в тому, що світ гри трактують як уражений раком організм. І судячи з усього, ми подорожуємо по різним частинам тіла, які виють та страждають від болю. Створіння тут, вочевидь, одне красивіше за інше, бо складаються вони також з якихось обрубків тіл, гнилої плоті та ще чогось не дуже приємного. Чесно кажучи, Scorn, мабуть, одна з небагатьох ігор, які реально змушують відкласти їжу подалі. Якщо ви не грали, не буду казати пограйте, вирішуйте самостійно. А якщо ви все ж таки пройшли цю гру, я дуже чекаю на вашу думку в коментарях. І, звичайно, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові відео, та ставте вподобайку для того, щоб просунути український контент. А якщо ви захочете підтримати канал, то всі посилання будуть в описі. Наступного нашого персонажа звуть дуже просто, особливо в українському перекладі. Багно. Якщо ти маєш таке ім'я, то й виглядати треба відповідно. Але розробники гри Dead by Daylight вирішили, що звичайною багнюкою нікого не налякаєш. Тож вирішили її трохи інтерпретувати на свій погляд. Багно в Dead by Daylight повноцінний персонаж, за якого ви можете пограти, що зустрічається нечасто. В більшості випадків огидні створіння – це сюжетні ен пі сі, які з'являються ненадовго. А тут ви й будете тим самим створінням. Одна справа, коли ви бігаєте від чогось жахливого, інша ж справа, коли від вас. Багно виглядає максимально непривабливо через багато факторів. По-перше, незрозуміло загалом, що це? Зшита шкіра, людські залишки та кістки в одній купі. Виглядає, м'яко кажучи, не дуже. Та виділяє її на фоні інших створінь з різноманітних проєктів можливість кастомізації. Так, ви все правильно зрозуміли. Скінчики на гидотного персонажа. Варіантів досить багато, від обрубків людських рук замість тіла до кріпових ляльок. Напевно, через них я й додав сюди це створіння. Завжди лякали оці жахливі іграшки з її зламаними очима та видраним волоссям. Я думаю, в мене особиста травма через мультфільм «Історія іграшок» та цього персонажа. Як це можна було показувати дітям? Ще забув одну деталь. Багно – це той випадок, коли чим довше дивишся, тим більше жахливого помічаєш. Наприклад, той факт, що коли воно пересувається, з чорного туману під ним випадають рештки людей та тварин. Ще звуки під час використання здібностей, які також не асоціюються ні з чим приємним. Через все вище сказане, багно стає дещо унікальним персонажем серед всіх у цьому списку. Можливо, не найогиднішим, та все ж таки особливим. Не міг я пропустити ще одного персонажа з Resident Evil Village. Взагалі, вам не здається, що ця частина резака не стільки страшна, скільки огидна? То гігантська дитина у слизу, то Сальватор Моро чи Моро, про якого сьогодні згадаємо. По суті, він мутант. Раніше був собі плюс-мінус дефолтний чувак, звичайно, по міркам світу Resident Evil. Та через деякі неприємні події став чимось між людиною, саламандрою та рибою. І якщо у своєму плащі він виглядає просто як фу-бе, то без нього, ну, ви бачите самі. Якісь перетинки, міхури, деформоване лице і всі інші біологічні терміни, які я навіть можу і не знати. Та це ще не кінець. Він може мутувати в не менш жахливе рибоподібне створіння з купою очей, яке виділяє з себе токсичну кислоту. Як ви це придумуєте, шановні розробники? Кожен раз я думаю, що гірше нема куди, а воно є куди. Вражений креативом сучасних студій. Хоча, якщо замислитися, то не так вже й легко придумати щось настільки огидне, але не для Capcom. Там потужненько побрейнштормили. Давайте згадаємо щось олдскульне. Чи не лякав вас майстер або ж українською творець з Fallout? Як би це не було смішно, я малим майже дропнув гру через цю кріпову графіку та анімацію. Мені було дуже огидно дивитися на нього та читати його репліки. Розуміння того, що це людина і це все, що від неї залишилось, викликало в мене нудоту. Так, це дійсно людина, яка впала в резервуар з вірусом рукотворної еволюції, по суті, який є джерелом появи мутантів. Якщо ще заглибитися в лор, то ви дізнаєтеся, наскільки сильно страждав доктор Річард, який і був цією людиною. Він якимось чином зміг виповзти з цього резервуара та загалом існувати. А потім в нього почали формуватися щупальця, якими він міг хватати створінь та відправляти їх одразу до свого кишківника. Основний жах в тому, що Річард вважав це звичайними галюнами, коли це все було насправді.
Цікаво, як раніше було не дуже від його зовнішнього вигляду, а зараз не дуже вже від історії. Персонаж досить класно пропрацьований зі своїми мотивами та бекграундом. Можна сказати, легенда в світі Fallout. Він змусив задуматися, що огиду та відчуття нудоти може викликати не тільки зовнішній вигляд, але й події, які привели до цього. Дякую, що додивилися відео до кінця. Бажаю вам гарної гри.